Усім потрібні гроші. І вже протягом року найпопулярніше повідомлення в моєму Діректі – це як заробити гроші або яку справу розпочати. І це пишуть як підлітки віком дванадцять-шістнадцять років, так і дорослі люди, яким вже по тридцять-сорок. Для одних гроші потрібні, щоб купити авто мрії та підняти якість життя, а для інших, щоб купити продукти і просто-напросто вижити. Але як ж їх заробити? І в цьому відео я розповім про всі методи, якими заробляв сам, та покажу п'ять найкращих та актуальних способів заробітку в дві тисячі двадцять четвертому році. А ти обов'язково пиши в коментарях, якою справою займаєшся або яку плануєш розпочати, і отримуй п'ятсот гривень. Результати в наступному відео. Дивіться уважно і до кінця, бо багато хто побачить в мені себе, і саме це відео багато кому допоможе. Для початку я розповім, чим я займався у житті з шістнадцяти по двадцять один рік, що я пробував і на чому зупинився. В шістнадцять пробував вивчати програмування, але мені взагалі не зайшло, в мене нічого не виходило, і я зрозумів, що потрібно шукати якийсь альтернативний варіант, який буде приносити мені кошти та обов'язково буде подобатись. Це стали стрижки, і в кінці шістнадцяти років я розпочав працювати барбером. Стриг я близько року, вийшов на плюс-мінус нормальний дохід, і я вирішив, що мені потрібно вкладати кудись гроші. І що я можу паралельно звичайній роботі розпочати товарний бізнес. Це сталося приблизно у вісімнадцять років. Я розвивав магазин з кросівками та одягом, на початку було трохи складно, але з часом ситуація покращувалася. І вже в дев'ятнадцять я вийшов на високий дохід суто з власної справи і звільнився зі звичайної роботи. Це все було поступово, стриг я до останнього моменту, щоб мати постійний та стабільний дохід, на який можна покластись. Розвиваючи бізнес з кросівками, паралельно я розпочав знімати відео на YouTube. І вже цілий дві тисячі двадцять третій рік я приділив декільком основним напрямкам: товарний бізнес, відео на YouTube, телеграм-канали та крипта. За моїми плечима є трохи досвіду, тому уважно слухайте про важливі правила, які сто відсотків варто знати перед тим, як перейти до способів заробітку. Для деяких людей вони можуть змінити життя. Перше правило – вік неважливий. Без різниці, скільки вам зараз років. п'ятнадцять, двадцять, тридцять – ніколи не пізно і ніколи не рано. Є безліч прикладів, коли люди лише в тридцять чи сорок років розпочинали власну справу і досягали в ній колосальних результатів. Так само навпаки, я думаю, всі знають Ердені, який розпочав знімати відео в дванадцять років, не зупинявся і вже в свої сімнадцять-вісімнадцять років має аудиторію в сотні тисяч людей. Тому якщо вам п'ятнадцять або навпаки сорок і у вас виникло бажання щось змінити в житті або розпочати власну справу, то вік ні в якому разі не має бути вам на заваді. Тим більше ви вже натиснули на це відео і зробили перший крок. Залишається лише додивитися. Друге правило – не слухати інших. Завжди вибирайте те, що вам подобається, і те, що вам по душі. Хочете стригти та працювати барбером – стрижіть. Хочете займатися товарним бізнесом – займайтесь. Хочете знімати на YouTube – знімайте. На початку чогось нового ви майже сто відсотків будете чути осуд від інших людей. І це можуть бути ваші батьки, друзі або будь-хто інший. Це навпаки має вас мотивувати, бо людина, яка вже чогось досягнула, ніколи не буде вас осуджувати за ваші починання. Тим більше у всіх різне життя. Комусь подобається стригти, і це може бути справа його життя. Він відкриє власний барбершоп і при цьому буде багато заробляти, займаючись справою, яка подобається, а інший буде бачити в цьому безперспективну роботу та обслуговуючий персонал. Тому інших не слухаємо і переходимо до третього правила. Третє правило: справа повинна бути довгостроковою. В першу чергу не раджу займатися пошуком якихось сайтів з легким та швидким заробітком, лізти в сірі, нестабільні та безперспективні ніші. Краще прокачувати одну актуальну та довгострокову справу, яка постійно буде приносити дохід. А вже з часом можна додатково поєднувати декілька ніш, як у моєму випадку товарний бізнес та YouTube. Тому не варто тонути в спробах легко заробити гроші, а краще прокачувати якісні джерела доходу, які будуть з вами надовго. Три правила ви знаєте, можемо переходити до способів заробітку. Полетіли. І перший спосіб заробітку – це, звісно ж, товарний бізнес. На мою думку, це один з найлегших варіантів для новачків. Тим, хто вважає, що товарка переповнена, я відповім: завжди можна знайти актуальні способи продажу. Тому що це такий ринок, який буде існувати завжди. Розвивати товарний бізнес можна різними методами. Фізично купувати товар оптом і продавати його в роздріб. Працювати по дропшипінгу – це коли постачальник відправляє товар відразу на вашого клієнта. Самому привозити товар з-за кордону. Продавати товар оптом. Також можна працювати вузько в одній ніші або ж продавати багато різних трендових товарів. Тут є безліч платформ для продажу: O L X, Prom, Розетка та інші. Також для продажу можна використовувати Instagram, Facebook, Telegram чи Viber. І це все навіть можна робити дистанційно. Для прикладу, я зараз живу в Львові, а мій офіс з кросівками знаходиться в Києві і приносить мені прибуток. В першу чергу товарний бізнес топовий тим, що кожен зможе підібрати під себе товар для продажу, методи для продажу та поступово прокачувати свій магазин, і завжди буде куди рухатись. Впертись у потолок майже неможливо. Якщо ви більш творча людина, можете створити сторінку в Телеграмі або Інстаграмі, знімати відео в TikTok або на YouTube, тим самим переганяти трафік на свій товар безкоштовно. Також ви можете вивчити механізм роботи з O L X і продавати свої товари, не знімаючи контенту, або ж навчитись правильно налаштовувати таргетовану рекламу і продавати трендові товари через односторінкові сайти. Зараз я веду до того, що товарний бізнес – це один з найкращих варіантів для старту, тому що кожен зможе підібрати собі методи продажу та просування, і тут немає нічого складного. В мене на каналі є просто безліч відео про товарний бізнес, де я абсолютно безкоштовно ділюсь корисною інформацією, тому після перегляду можете детальніше ознайомитись. Другий спосіб заробітку в дві тисячі двадцять четвертому році – це телеграм-канали. У моїх телеграм-каналах в сумі аудиторії більше дванадцяти тисяч підписників. І давайте для початку я розповім, яким методом можна їх монетизувати. Перший і основний метод – це продаж реклами. В своєму іменному каналі я продавав рекламу по сто-сто п'ятдесят доларів за один допис на сорок вісім годин. Таких реклам я продав близько семи, але я відкидав дев'яносто вісім відсотків того, що мені пропонували рекламувати. Так як я розвиваю власний бренд, то не хочу рекламувати щось, що мені не подобається або що я не використовую. Хоча спокійно міг би викладати рекламу чотири-шість разів на місяць. Другий метод монетизації телеграм-каналу – це продаж власних товарів. У мене є телеграм-канал, у якому я продаю кросівки та одяг. Там зараз більше чотирьох тисяч підписників, і він також регулярно приносить прибуток. Третій метод монетизації – це продаж власного продукту або послуг. Знову ж таки, розглянемо мій випадок. Я займаюся товарним бізнесом і регулярно це показую на Ютубі. Мені кожного дня пишуть люди, щоб я допоміг, розповів або чимось поділився з власного досвіду. І через свій телеграм-канал я продавав навчання або консультації. Також можна продавати самі телеграм-канали і на цьому заробляти. Варіацій реально багато, ніша актуальна і ще буде залишатись актуальною. Але як їх взагалі розвивати? Для початку ви обираєте тематику для вашого телеграм-каналу. Найпопулярніші це новини, фінанси та розважальні. Але ви можете обрати будь-яку іншу рубрику, для прикладу фільми або відеоігри. А самих методів так само багато, і давайте я розповім про кожен. Перший – це закуп реклами в інших Т Г-каналах, базовий метод, для якого плюс-мінус варто орієнтуватись в ринку. І перед тим як закуповувати, пошукати трохи інфи за це. Другий – це переганяти аудиторію з Тіктока або з Ютуба. Тобто ви створюєте контент по тематиці телеграм-каналу і різними методами спонукаєте людей на нього підписуватись. Найпростіший приклад – це коли показують багате життя, пишуть щось по типу «переходь в наш телеграм-канал і будеш так само заробляти», або ж викладають уривки з фільмів, а назву вже потрібно шукати в телеграм-каналі. З Ютубом трохи інша ситуація, бо можна більше розкрити цінність телеграм-каналу, а працює все за таким самим методом. Третій метод просування – платити людям, які займаються перегоном трафіку з Тіктоку в Телеграм. Тобто ви даєте посилання, яке рахує підписників, і за кожну приведену людину будете платити по декілька гривень. Свої телеграм-канали я повністю розвинув через YouTube та TikTok і взагалі не купував рекламу. Варіацій розвитку та заробітку тут багато, тому кожен щось для себе знайде. Погнали до третього методу. Третій спосіб заробітку – це крипта. Відразу відповім, що саме активності та інвестиції, ні в якому разі не трейдинг. Багато в кого зіпсоване враження про крипту через багатьох темщиків та інфоциган. Але тут дійсно заробляти можна, і я також маю власний кейс. За один рік інвестицій я отримав сорок відсотків прибутку, що склало рівно половину моєї машини. Але варто розуміти, що мені в цьому допомагали друзі, які двадцять чотири на сім живуть в крипті і на ринку вже більше чотирьох років. Основні методи заробітку – це, звісно ж, ретро-дропи та інвестиції. Зовсім скоро ви побачите глобальне відео про мого друга, який з повного нуля на крипті заробив на машину своєї мрії за п'ятнадцять тисяч доларів в дев'ятнадцять років. І там ми детально розберемо всі актуальні методи заробітку на крипті. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Четвертий актуальний спосіб заробітку – це YouTube. Ні для кого не секрет, що на YouTube можна заробляти хороші гроші, але чи про всі методи заробітку ви знаєте? Давайте розповім про кожен По порядку. Перший і класичний метод – це вибрати якусь тематику і просто знімати цікавий контент. Зараз україномовний контент шалено набирає популярності, а безліч ніш залишаються вільними. Тим більше все, що вам потрібно для зйомок, це штатив, кільцева лампа і телефон. Свої відео я досі знімаю на телефон. Коли розпочинав знімати, то це був одинадцятий iPhone, а зараз тринадцятий Pro. Як правильно монетизувати цей варіант зйомки? Відразу скажу, що на монетизацію Ютуба покладатись не варто, бо платять там взагалі мізерно, але ви можете вставляти рекламні інтеграції в свої відео, продавати свої товари або послуги і прокачувати інші соцмережі. Другий метод – це знімати на американський YouTube. Це коли ви викладаєте відео на всесвітню аудиторію і при цьому можете навіть не знати англійською та не знімати своє лице. У цьому методі ви будете цілитись саме на монетизацію YouTube, тому що на американському YouTube платять в рази більше, ніж на україномовному. Але який контент знімати? В інтернеті можна знайти безліч ніш та безкоштовних відеоуроків, але зазвичай це відео з іграми для дитячої аудиторії. Сам я американським ютубом не займаюсь, але в мене є знайомі, які заробляють тисячі та десятки тисяч доларів. Третій метод – це YouTube Shorts. У цьому методі все максимально схоже з американським ютубом. Ви повинні створювати відео та заробляти на монетизації, але відео повинні бути короткими. На ютубі також є безліч безкоштовної інформації на рахунок цього виду заробітку. Чому я взагалі розділив ці всі методи на три різних? Бо на ютубі ви повинні обрати одну тематику і один вид відео. Тобто, якщо ви хочете знімати українською на тематику заробітку, то у вас не повинно бути англомовних відео. Якщо ви хочете знімати YouTube шорти, то повинні знімати лише шорти без довгих відео. Переходимо до п'ятого способу заробітку. П'ятий спосіб заробітку – це вміння та навички. Це може бути монтаж, дизайн або експертність в іншій актуальній темі. За монтаж своїх минулих відео я платив по сто двадцять — сто сімдесят доларів. За прев'ю я регулярно плачу чотириста гривень. І таких прикладів є багато, тут головне вибрати одне вміння і прокачати його на високий рівень. Візьмемо нішу відеомонтажу. Навчитись монтувати зараз настільки легко, як не було ніколи. На Ютубі є безліч безкоштовних відеоуроків. І коли ви вийдете на високий рівень, то зможете монтувати відео на YouTube, TikTok, Reels, Сторіси та дописи для Інстаграму, уроки для навчань та багато чого іншого. Я навчився монтувати за два-три тижні, при цьому, що паралельно займався товарним бізнесом та Ютубом. Цей спосіб заробітку не базується лише на монтажі. Ви можете опанувати будь-яку іншу справу, прокачати його і навіть створити власне навчання. Ви лише повинні розуміти, що спочатку вчитесь та робите щось безкоштовно, набираєтесь досвіду, а тоді вже ставите прайс, який підходить до вашого рівня, та ростете, бо працюємо ми на перспективу. І ще раз повторю, не варто гнатись за легкими способами заробітку, а краще обрати нішу і максимально прокачувати її. А я вже готую нові відео, де навчу заробляти на кожному з цих методів. Тому обов'язково підпишися, щоб не пропустити, і будемо рухатися разом.